Вітаю на органічній садибі. Сьогодні трошки погуляємо помідорними грядками і розкажу про фітофтору і успіхи боротьби з нею. На сьогодні, на 15 серпня, ну, безумовно, фітофтору на деяких кущиках знаходжу. Десь ураження, можливо, такі по одному сантиметру, може по одному, по два ураження, десь по декілька таких уражень. Просто хожу щодня, зрізаю всі хворі листочки і роблю профілактичні обробки біопрепаратами. В ідеалі треба було б зробити десь дві обробки підряд, ну там через день, через два, можливо, через три максимум, і вже далі планово. Але я в цьому році трошки лінуюсь, роблю обробок менше. В середньому у мене виходить, що десь раз на 10 днів обробка. От попередня була позавчора, і до цього десь днів 8-9 назад я робив обробку. І це допомагає навіть за таких мінімальних обробок, коли обробок роблю небагато, це допомагає, в принципі, стримувати фітофтору і збирати урожай досить успішно. На цей час в середньому за день збираю від 5 до 15 кг із 40 кущиків, ну, в залежності від того, скільки достигає до технічної зрілості. Підписуйтесь на органічну садибу, будемо разом вирощувати томати без хімії.